Вітаю вас! Це програма «Поміж рядками». Нашу розмову ми присвятимо початку Великого посту, який триватиме 40 днів. Як гідно провести цей період, від чого варто відмовитись і до чого прагнути? Відповіді на ці питання ми почуємо сьогодні, а також дізнаємося про пошуки мощів Ярослава Мудрого. Нагадаю, у 2009-му з'ясували, що у саркофазі Софійського собору чесних останків князя немає. У нашій студії речник Української православної церкви Георгій Коваленко. Отець Георгій, здрастуйте.
Добрий день.
Блаженніший митрополит Володимир, предстоятель Української православної церкви, каже, що в піст головне не їсти одне одного.
Да, це улюблений його вислів.
Що дається людям складніше, не їсти скоромного чи не їсти одне одного?
Ну от якраз, напевно, в їжі себе обмежити легше, ніж обмежити свої пристрасті і страсті.
Легше?
Бо людина, яка себе обмежила в їжі, не має бути злою, голодною. Вона має бути голодною для добра, тому що ми постуємо тілом для того, щоб було легше постувати душі. Це говорить про що? Що ми постуємо і тілом, і душею. Але всі забувають, що в піст ми не тільки маємо себе обмежувати, ми себе маємо ще наповнювати. Тобто, коли ми звільняємо певний простір своєї душі, ми його маємо заповнити потім добром. Відмовившись від зла, ми маємо відкрити свою душу Богові, відкрити для каяття, для слухання Слова Божого і для добрих справ. Піст якраз ще один вислів був такий. Піст – це час не добрих страв, а добрих справ.
Давайте зараз нагадаємо, яким чином треба провести цей час. Від чого утриматися, як поводитися.
Ну, традиційними для нас є обмеження в їжі. Ми не вживаємо в піст скоромну їжу, тобто м'ясну, молочну і рибну. З іншого боку, ми в піст обмежуємо себе в розвагах, в радощах, в веселощах і намагаємося подолати власні пристрасті. У кожного вони різні. Але ще б я для сучасної людини додав декілька речей. От ми живемо, говорять, в інформаційному суспільстві. Тому я думаю, що треба ще вводити інформаційний піст. Бо сьогодні дуже багато некорисного, непісного інформаційного продукту. І ми так багато споживаємо інформаційного продукту, що нам його перетравлювати навіть ніколи. Ми все їмо, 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 дивимося, слухаємо, а треба іноді подумати і замінити, напевно, от, наприклад, я коли Не піст, іноді там слухаю музику в машині, а в піст я або слухаю аудіокнижки, або розмовне радіо. От, до речі, радіо Яру.
Якщо запросили наприклад, на концерт, на якийсь святковий захід, театри, виставки, це все також намагатися обмежити?
Треба подивитися, який репертуар. Концерти бувають різні. Бувають концерти духовної музики, бувають концерти класичної музики, яка вже сьогодні сприймається як не як розважальна, а як духовна. Є вистави, які несуть певний сенс, тобто треба обирати корисний інформаційний продукт. І от ще одна річ, я думаю, для сучасної людини теж корисно може бути. Говорять, що ми живемо в суспільстві споживання. Тобто ми всі в постійній гонитві за новими моделями телефонів, за новими сукнями чи новими якимись речами. У нас ще старі не вийшли з обігу, але ми вже це прагнемо нового, нового, і реклама нас спонукає нові моделі вибирати. От я думаю, що якраз треба теж обмежити себе в споживанні, бо піст – це самообмеження. І я думаю, що от трошки свої походи до супермаркетів, до торговельно-розважальних комплексів чи на ринок треба теж обмежити в піст, щоб був час подумати про головне, приділити час душі, приділити час молитві, читанню Святого Письма, спілкуванню з ближніми, для творіння добрих справ. Треба мати час. І от цей час треба десь знайти. От треба себе обмежити в споживанні.
Ну, а з приводу все-таки харчування. Часто господині думають перед постом, що я буду готувати, щоб це було поживно, корисно. Хтось думає, як я на роботі цілий день, як я зможу постувати, якщо не вживати ні м'яса, ні молока. Деякі люди постують, наприклад, перший тиждень, останній, і в п'ятницю і середу у пісні дні. Ось знаходять такі виходи.
Ну, скажімо так, це не зовсім традиційно, але краще так, аж ніяк. Тому я думаю, що суворість посту треба визначати кожному разом зі своїм духівником, радитися і поступово підходити до традиції постувати увесь піст. Це не важко. Бо от ми починаємо піст і один одного вітаємо словами «постуємо постом приємним». Тобто для віруючої людини постувати приємно. І якраз і піст не сприймається якийсь такий тягар. Навпаки, ми піст називаємо весною душі. Це коли все розквітає. У нас в душі має все розквітати. Розквітати радістю справжньою духовною. От, до речі, в піснеспівах першого тижня посту постійно говориться про світло. Тобто піст, можна сказати, ще й світлий період. І от сонце сяє на вулиці, такий самий настрій має бути в душі. Тому я думаю, що не треба зосереджуватися на їжі. Але Ну, справжня господиня зможе із пісної їжі приготувати все дуже смачно. У мене матушка готує так смачно, що я не відрізняю пісної їжі від непісної. Більш того, зазвичай в піст день народження, і тому навіть святковий стіл може бути пісним, і святкування може бути пісним, коли в ньому немає, можливо, тих веселощів, які є поза межами посту, але є час подумати над життям, зустрітися з родиною. То я думаю, що якраз треба пісний час проводити корисно, корисно для душі. І те, що ви казали, не забувати, що не треба їсти один одного. Бо от в їжі ми всі розбираємося, а от в власних пристрастях, страстях душі не завжди.
Як постувати дітям? У вас найменшому синочку 4 роки.
4, да.
4 роки.
Ну, а дівчата вже дорослі всі. Ну, у нас в родині традиція, діти самі починають постувати. Вони приймають рішення самостійно. І кожна з доньок в свій час, в своєму віці приймала рішення, що вона буде постувати. І таким чином ми тепер маємо всіх, хто постує, і маленького хлопчика, якому ще 4 роки, він ще не постує. Але коли в родині більшість постує, постують батьки, я думаю, і дітям поступово можна долучатися до посту, але батьки мають, ну, виховувати і вигодовувати своїх дітей, щоб вони були і здоровими, і вихованими.
Чи можемо ми говорити про те, що зараз з'явилися нові гріхи, скажімо, там гріхи глобалізації, тобто це генетичні дослідження, наприклад, або взяти забруднення навколишнього середовища?
Ну, знаєте, ну, дійсно, забруднення навколишнього середовища вже, думаю, час називати гріхом. Тому що людина в тому Божому саду, який Господь насадив і дав нам в керування, вже не зважає ні на що, нищить його і винищує все живе довкола себе. Тому я думаю, що про це треба говорити. От, до речі, на останньому соборі було прийнято документ щодо екологічних проблем. Тобто церква піднімає голос на захист, в тому числі і довкілля, тому що це Богом створений світ, і ми в ньому маємо бути добрими господарями, на це дивитися. Але з іншого боку, те, що зараз можна вважати новими гріхами, по суті, є старими гріхами. Бо в основі ті самі страсті людські, в основі ті самі заповіді і їх порушення. Просто змінюються технології, змінюється зовнішня оболонка, а всередині все залишається тим самим. І тому я думаю, що Божі заповіді є актуальними завжди. І так само піст треба починати з того, щоб перечитати 10 біблійних заповідей і намагатися в піст не грішити проти заповідей, проти Бога, і намагатися їх виконувати.
Отець Георгій, під час Великого посту кожен християнин повинен сповідатися і причаститися.
Але часто в людей не вистачає або знань, або часу прочитати всі спеціальні молитви, канони до причастя. І от далі хотілося би поговорити, як до цього ставиться церква. І спершу я пропоную послухати коментар на цю тему протоієрея Олександра Пасічника, благочинного Горохівської округи, Волинська область. Йому 85 років, у священному сані він 62 роки. Слухаємо.
Можна відігнати любого від церкви, але треба вміти його наставити добрими словами, прикладом добрим. Завжди йому підказати так делікатно, так скромненько, щоб він на другий раз вже умів він підходити до святого причастя з вірою і з надією на Боже милосердя. Якщо він не підготовився як треба, хоч довше проходить сповідь, але треба так підійти до нього, щоб він не злякався батюшки, що я вже більше не піду, а щоб він обов'язково прийшов і потім ще раз покаявся і розказав все те, що потрібно, щоб достойно прийняти святе причастя. А зі страхом Божим і вірою ми повинні приймати святе причастя. І ми повинні знати, що святу чашу, коли священник виходить зі страхом Божим і вірою приступіть, там тисячі тисяч ангелів окружають цю чашу. А треба їх навчити, тих людей, поступово, помалесенько навчити їх так, як потрібно жити у церкві православній. По правилу, то треба йти на початку першого тижня до сповіді обов'язково і на Страсний тиждень другий раз. Але не всі люди можуть так виконувати це. То хоч би один раз у піст, починаючи із Хрестопоклонної неділі, і посповідатися, покаятися, причаститися тих христових тайн, щоб достойно можна провести було другу частину посту і з радістю зустріти День Святої Пасхи.
Дякуємо за коментар отцю Олександру. Це був Олександр Пасічник, протоієрей, благочинний Горохівської округи, Волинська область. Отець Георгій, отже, якщо людина не зовсім правильно підготувалася до причастя, до сповіді, як бути?
Що значить не досить правильно? От ви чули добрі слова доброго пастиря. Пастир має вести людей до Христа. Не відганяти людей від Христа, а вести. І тому я думаю, що завжди священник знайде слова для людини, яка бажає. Апостол говорить про те, що хто недостойно причащається. Не той, хто щось там не дочитав чи не дослухав, а той, хто не розрізняє тіло і кров Божу, хто не відрізняє хліб і вино від тіла і крові Христової, хто не випробує себе. Тобто людина, яка себе випробує, яка дивиться на свою душу і кається перед Богом, вже є достойна причастя.
А та, яка не розуміє, куди вона прийшла, то тоді їй треба розповісти. Для цього є священники, які розповідають людям, хто такий Христос і що таке таїнство церкви.
Отець Георгій, і 5 березня Православна церква вшановувала пам'ять святого князя Ярослава Мудрого. Ми знаємо, що у 2009 році з'ясувалося, що його чесних останків немає в Софії Київській. А як зараз відбуваються пошуки мощів святого?
Дійсно, це наша загальна проблема, яку ми маємо вирішувати на державному рівні. Тобто, дійсно, коли відкрили саркофаг, побачили, що немає залишків Ярослава. І тоді почали шукати, бо була інформація, що вони десь в Америці, за часів Другої світової війни були вивезені з України. І нібито зараз знайшли ту громаду церковну, яка нібито зберігає ці мощі, але для того, щоб їх повернути в Україну, недостатньо просто церковних зусиль, треба ще, щоб долучилося і Міністерство культури, і, до речі, це питання обговорювалося на останній зустрічі з новопризначеним міністром культури, щоб долучився МЗС, бо це міждержавні вже справи. І я думаю, що все ж таки наш святий князь-просвітитель має бути в Софії Київській і своїми чесними мощами.
Будемо сподіватися, що так буде, і у нас лишається небагато часу, але як цього року буде Православна церква відзначати 1025-річчя хрещення Русі?
Ну, ми вже почали готуватися, тобто ми створені відповідні комісії, але це такий офіціоз. Але насправді головне для віруючих – це молитва. І заплановані великі богослужіння на 28 липня. До України приїдуть представники всіх помісних православних церков, будуть відбуватися молебні служби, ми готуємо видання книг, будуть проводитися конференції. Я думаю, що головне в святкуванні – це згадати своє християнське коріння і вшанувати святого рівноапостольного князя Володимира і святого благовірного князя Ярослава Мудрого, нашого просвітителя.
Дякую вам, отець Георгій, за те, що завітали до нас. Дякую вам за розмову. Нашим гостем сьогодні був Георгій Коваленко, голова синодального інформаційно-просвітницького відділу, прес-секретар предстоятеля Української православної церкви. Нашу розмову ми присвятили початку Великого посту, що триватиме 40 днів і допомагає глибше зазирнути в свою душу і ще з більшою радістю зустріти Великдень. Важливе поміж рядками. Дякую, що були з нами. До зустрічі. Ваш 4-річний синочок вже постить чи ще ні?
Ні, ще. Ще ні.
А дівчата зі скількох років почали постити?
Всі, ну, по-різному. В школі були, вони по-різному.
Ну, до 7 дітям дозволяється не постити, так?
Ну, да, вони десь, да. Тобто